Для того, щоб даний агрегат працював, нам потрібно заходити в поле там, бажано, після комбайна з гарно розкиданими пожнивними рештками. Якщо там минув довгий проміжок там, між комбайном і цим, вже маємо десь позаростала якась рослинність, тоді можна перейти дисковим агрегатом, але не на глибину, не на більше 3-4 см. Для того, щоб оці диски могли працювати і вони розгорнули пожнивні рештки і далі не забивався агрегат. Та ж сама шахматна конструкція робочих органів дає можливість нам навіть при доволі неширокому міжряді не забивати механізм і працювати в будь-яких умовах. Є приклади, де цей агрегат йшов по паранині, яка 2-3 роки не використовувалася. Просто переходимо гліфосатом там, за день до роботи агрегату, ним заходимо в поле і отримуємо максимальні результати. Стріптіл працює тоді, коли ми маємо пожнивні рештки, коли ми маємо мульч між рядками. Тобто ми маємо чорну смугу, яка проходить, маємо рядок, який по-іншому нагрівається, ніж нагрівається міжряддя. Ми отримуємо за рахунок цього вологу, ми отримуємо різницю температур між рядком і міжряддям. Ми отримуємо конденсат, який є максимально нам потрібний в посушливих регіонах для вологи, для сходів. Це різниця температур день-ніч і різниця температур між рядком і міжряддям. Те ж саме стосується і водної ерозії. У нас, коли є залишене міжряддя, в якому ми маємо кореневу систему, в якому ми маємо міжряддя, вона нам дозволяє утримати вологу. Ця ж сама коренева система залишена і залишки в нас захищають від вітрової ерозії, що ми бачили на Вінниччині цього році. При правильному стріптілі цього всього не буде. Знову ж таки, при правильному використанні стріптіла в нас будуть відновлюватися родючість ґрунту, в нас буде підвищуватися вміст гумусу, в нас буде збережена природня структура ґрунту.